Зворушливо. Дякуємо дуже за підтримку заходу. Запрошую до слова надзвичайного і повноважного посла України у державі Кувейт Олександра Олександровича Балануцу.
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, таке високоповажне панство. Надзвичайно приємно мати слово перед такою аудиторією. Мені дуже приємно бачити Павла Олександровича, і Євгена Петровича, і Володимира Станіславовича, і Сергія Івановича, і Інну Валерівну, і пана Алтая. Дуже-дуже-дуже приємно мати слово перед вами сьогодні. Надзвичайно такий потужний інтелектуальний майданчик, про який ми сьогодні говорили. Але, користуючись нагодою перед своїм словом, я б пані послу, пані Єлені, хотів також подякувати за підтримку, яку Аргентина надає нам, ну і привітати їх з виходом в фінал на чемпіонаті світу. Користуючись нагодою, колеги, я хотів би сьогодні обговорити про наболіле, те, що ми з вами поділяємо наші думки і говоримо про те, що, що нам болить. Не всім, звичайно, дипломатам видається можливість виступити перед такою аудиторією, перед такими спікерами, перед такими гостями. І тому я хочу використати цей шанс, щоб звернутися до вас з тим, що наболіло у нас. Це восьмий рік, чи цей рік восьмої, восьмирічної війни надзвичайно складний для нас всіх, дуже болючий. І війна відбувається, як вже сьогодні зазначено було, на всіх різних фронтах, включаючи військовому, дипломатичному, інформаційному. Але наші дипломатичні війська використовують от свої такі інформаційні снаряди, свої бомби, але тут є певні системні питання. Яка якість, яка доступність цих інформаційних снарядів, якими ми користуємось тут? Для того, щоб наша зброя була більш потужною, не було холостою, не була порожньою, нам потрібно наповнювати її правильним змістом. Поділюсь тим, знов-таки, що наболіло в нашому регіоні, на прикладі регіону Близького Сходу, Сходу і регіон Затоки. З початку активної фази війни до нас звертаються в лютому місяці, до нас звертаються щоденно багато-багато людей з арабомовних джерел з проханням прокоментувати, проаналізувати, дати коментар, пояснити, що відбувається і що ми можемо очікувати. І от постає питання попиту на українських фахівців в галузі арабістики. Звичайно, не вистачає цих фахівців у нас сьогодні, які б могли б оперативно реагувати на такі запити перманентно. Посольство своїми силами, у нас невелике посольство, але потужне, своїми силами ми за ці двісті дев'яносто чотири дні закрили двісті п'ятдесят виходів ті ві, шістдесят п'ять письмових запитів, більше одинадцяти наукових статей. Ми щось робимо, але цього не вистачає. Посольство ініціативно створило певний пул експертів, які б могли б щоденно оперативно реагувати. У нас в цьому пулі сорок два експерти, з яких тринадцять арабомовних. І цього теж не вистачає, бо якщо проаналізувати те, що робить е, російська пропаганда, то на кожну тисячу їх інтерв'ю у нас виходить десять. І ми хочемо збільшувати, нам потрібні ці снаряди.
Все ж таки, з березня по листопад двадцять другого року, завдяки цьому пулу експертів, ну, мільйони глядачів, не побоюся сказати, в арабських країнах переглянули інтерв'ю на Jazeera, Al Arabiya, Sky News, бі бі сі Arabic, бі бі сі France, Asharq News. Тобто все, що наші експерти дають ці коментарі і цитують, їх потім цитують інші арабські ЗМІ. І це, звичайно, збільшує обсяг поширення цієї об'єктивної інформації в регіональному та глобальному масштабах. Це певним чином дає нам можливість збалансувати подачу цього інформаційного матеріалу про Україну і представити арабській аудиторії ну, об'єктивне висвітлення подій, обґрунтування української точки зору, а не сприймати те, що нав'язується е, рашистами. Е, з точки зору боротьби з Росією на інформаційному полі, ми їх б'ємо, можемо бити, це без питань. Але де нам взяти ці інформаційні снаряди? Де нам в даному випадку взяти цих араб- арабістів? У нас є два практичних спостереження, з вашого дозволу поділюся. Українські університети щороку випускають спеціалістів з арабістики, але їхня кількість досить, досить низька. До того ж, навіть от взяти до дві тисячі сімнадцятого року, у мене в посольстві працюють два дипломата, які е, закінчували нашу філологію арабомовну, і абсолютна більшість студентів до сих пір навчається за старілими радянськими і совєтськими, і російськими методичками. Вони користуються російськими підручниками, коли навіть там наратив російський, що президент там Росії або Радянського Союзу поїхав відкривати дамбу в Ефіопії. А це ж є неприпустимим. Ну, до дві тисячі сімнадцятого року все одно використовували ці підручники. В наших сучасних політичних обставинах взагалі це, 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 це неможливо. Питання підготовки постає висококваліфікованих кадрів. І це напрочуд актуальне, оскільки країна-агресор використовує колосальні гроші в інформаційній пропаганді, і нам потрібно їх утримувати, утримувати паритет, а потім тільки збільшувати і його вже а, нівелювати, те, що вони нам а, видають. І от а, виникла ідея, як певна рефлексія на, на цю історію. У нас виникла ідея з колегами-арабістами. Ми зараз готуємо перший, перший комплексний, системний такий навчальний посібник сучасного характеру, сучасного формату, де у нас будуть кю ар-коди, де у нас будуть подкасти, де у нас будуть комікси, посилання на ЗМІ. Професійні диктори, арабісти начитали матеріал з практичними завданнями, в основі яких є наша дипломатична робота в нашого Міністерства закордонних справ в, у вигляді наших заяв для ЗМІ, у наших коментарів, у наших статей, і ці і подкасти будуть використовуватись в цьому застосунку до смартфона. Тобто всі розуміють, що, по-перше, арабська мова дуже складна, вона не може використовуватись просто так, вивчатись на ура. Це треба дуже скрупульозно, системно, годинами вивчати. І коли ти маєш підручник, який, ну, не цікавий, чорно-білий, з неактуальною інформацією, Відверто кажучи, мотивація пропадає. Ми будемо пропонувати зовсім інший варіант, зовсім іншого сприйняття інформаційного, для того, щоб арабісти були, по-перше, готові використовувати правильний вокабуляр, щоб вони використовували вже підготовлені матеріали, за якими наше міністерство і так виходить в ЗМІ і все цитує. І нам потрібно цих наших молодих студентів готувати. Якщо буде така зацікавленість, ми б з радістю презентували цей підручник на вашій інтелектуальній платформі, шановному Павлу Олександровичу. Друге питання, друге застереження, друге спостереження наше. Значить, ми абсолютно чітко уявляємо, що у зв'язку з війною і активною фазою сприйняття України як каталізатора змін, сприйняття війни, що має бути війна, і ми вісім місяців б'ємося, щоб на арабському, на арабському регіоні використовували слово війна, а не криза, а не непорозуміння і питання, і таке інше. Ми маємо працювати. В, в цьому регіоні, на жаль, є певна, певне непорозуміння щодо причини наслідків цієї війни. І в нас є питання взагалі щодо кризи міжнародного права. Хто сильний, хто правий, де у нас законність, де незаконність. І от ми аналізуємо, я візьму приклад практичний. Тімоті Снайдер, шикарний історик, який зараз читає курс лекцій в Єльському університеті для істориків. Це не просто історія України, це починається від генезису націй, від вікінгів, від Київської Русі, і він подає історію, де Україна займає центральну частину, головну частину в цьому. Це дуже важливо. Я слухаю цей курс, щоб, щоб зрозуміти, як він подає інформацію для студентів а, закордонних вузів. І він задає питання, що якщо ми розуміємо, що щось важливе відбувається в Україні, якщо всі розуміють, що Україна надважлива зараз, чому на всіх Сполучених Штатах в академічній системі немає курсів про Україну, окрім цього курсу в Єлі? А ми теж проаналізували, чи є в інших вузах такі, такі курси. Сергій Плохій, наш історик в Гарварді, викладає курс історії України, починаючи, якщо не помиляюсь, з п'ятнадцятого або шістнадцятого століття. Але все одно два вищі навчальні заклади недостатньо, щоб допомогти зрозуміти студентам, які в майбутньому будуть game changers, вони будуть приймати рішення, в тому числі про Україну, бо вони будуть сенаторами, бо вони будуть президентами, прем'єрами і таке інше. Їм потрібно дати виключно правильну можливість аналізувати, що відбувається і чому, і як. І ми вирішили на рівні, знов-таки, от експертних кіл в районі Затоки, в арабському світі, запропонувати, розробити і запропонувати такий курс по новому сприйняттю України, готовність до великих змін і розвінчення міфів. Що наштовхнуло на, на це, власне, такий курс? Наша співпраця з Західноукраїнським національним університетом, Інститут міжнародних відносин імені Богдана Гаврилішина. Скоріш за все, Володимир Станіславович посилався на цей вищий навчальний заклад.
Пані Інна Хоменська, яка долучається до проєктів, і я маю честь долучатися до проєктів ЗУНУ в Інституті Гаврилішина, і регіональні студії, і школа менторства дозволило нам викристалізувати той зміст, який ми разом з доктором наук Іващук Іриною Олегівною і з доктором наук Кравчук Наталією Ярославівною запропонували разом з нашим дипломатом Ольгою Сігедою цей зміст, який ми наповнимо певними сенсами, і ми, звичайно, будемо звертатись до вас, шановні колеги, експерти, додати нам ваші думки до цього курсу, щоб ми його тут могли презентувати. Я вже мав можливість презентувати цей курс в дипломатичному інституті Кувейту, в Державному університеті Кувейту і в трьох філіях західних університетів тут. Вони зацікавилися і, скоріш за все, на третій, на третій семестр, тобто з лютого місяця, ми спробуємо викладати цей курс тут. Плюс будемо пропонувати читати такі онлайн-лекції англійською мовою, арабською мовою, французькою мовою і іспанською, для того, щоб розповсюджувати е, таку ідею. Тому я вважаю, що от коли Володимир Станіславович казав і Сергій Іванович, що ми будемо робити далі, у мене сьогодні є відповідь в нашому маленькому сегменті, що ми будемо робити сьогодні. От сьогодні ми готуємо підручник з арабської мови, практичний для наших студентів, і ми готуємо такий дискусійний клуб, дискусійний портфоліо не з готовими відповідями, а з питанням, з запрошенням до бесіди. От ми будемо виходити в університет і казати, ось є питання, є наша позиція, давайте залучатися до дискусії. От, власне, в цьому разом ми працюємо з ЗУНУ для того, щоб правильно це подати, презентувати. Знов-таки, якщо буде цікаво і буде у вас час, ми з радістю презентуємо це ж на нашому цьому інтелектуальному майданчику. І в завершення хотів би подякувати окремо кожному, хто долучається до, до такої роботи. Таких дійсно проєктів немає, таких матеріалів, як Україна дипломатична, немає. Це колосальна енциклопедія знань, болі, крові, поту, всього того, що вкладається кожним з авторів в кожну статтю. Це треба пережити. Якщо я запитую дипломатів, чи читаєте ви свої матеріали за там, три, чотири, п'ять років, у них нема такого, ні архіву, нема ні, десь, ні, ні бібліотеки, нічого. А у нас є. Причому систематично, це незламна робота. Павло Олександрович, дякую вам щиро. Пані Інна, дякую вам за те, що нас збираєте. Шановні колеги, великий, велика повага до вас всіх. Дякую за увагу. Вибачте, якщо довго.
Дякую, пане посол. Звісно, на, на нас розраховуйте, як завжди. Ми ж з вами команда, поза сумнівом.